Тук-тук. Привіт, привіт. Як справи? Хорошо. А що ж ти вчора тобі залишила цей огурчики, так і осталися лежать ті огурчики. Ти що, не побачив? Я ж тобі помила, розрізала. Ох і Деня, Ганеня.
Я еле-еле микроволновку нашел.
Чого? Ти що, забувся?
Она стояла в другом месте.
Ну ти даєш. Давай, роздівайся, куртку знімай. То мама мені позвонила, сказала, що ти сьогодні не граєшся, що ти робиш уроки.
Да.
Понятно.
Ну, мені там зовсім трошки.
Да?
Німецька і все.
Ну, можеш сідати коло мене.
Тупа німецька і все.
Та що це, я так займаюся.
У нас училка, у нас училка.
А, учительниця не дуже, да? Знає німецьку.
Всім привіт-привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Зраночку прямо вже. Ось зараз ранок-ранок. Ну да, Деня тільки приїхав 7:30. 7:30. Що я буду зараз смажити млинці. Денька приїхав. На вулиці у нас дощ, холодина. Ну, в общем, на вулицю, знаєте, виходить не хочеться. Геть зовсім. От. В мене сьогодні, я взагалі-то працюю, але до 11 ранку в мене вільно. До 11 ранку якби можна займатися домашніми справами. Тому думаю, ну ладно, покажу вам хоча б свій ранок. Тому що, знаєте, думала взагалі нічого не знімати, а тоді думаю, ну ладно, раночок свій покажу. От, і, ага, можна розкутати цей соус. Ой.
У, він точно як варення. Дуже класний. Смачний і гарний. Ой. Це в мене одна баночка трохи не повна. <laughs> Ви бачите, як воно от, опадає. Все нормально. Вже вистигнув. В общем, оце таке. То це займаюся домашніми справами. Будуть зараз млинці. І що? І ще мені треба, боже, ті банки переносить. І прасування познімала те, що все повисихало. Коротше, роботи дуже багато, а часу на це нема. От, і працювати буду потім з 11 ранку і аж до 7 вечора. От, якби часу знову ж на все щось не вистачає часу у мене. Так що добро пожаловать. <laughs> Млинці завжди дуже займають багато часу. А ще як я зараз роблю, якби і на себе, і на Дениса, то це, ну, займає час, ці млинці. Ну, а що робити? Якби, знаєте, коли і так мало того часу і напланував собі купу роботи. А тут ще млинці на 4 яйця. Ой, погодка, звісно, така на вулиці, прям, ну, знаєте, осінь-осінь, і були оце заморозки, і посипалися геть повністю листва почала опадати, прямо от така прям осінь-осінь стала. Аж не хочеться на вулицю виходити. А в мене там ще прийшла посилочка на нову пошту. Я це думаю, як же його ще збігати, ту посилку забрати. Тут наче й поряд, але на вулицю не хочеться виходити. Ну, там манісінька посилочка. Я замовила пробники кремчиків для обличчя, тому що ну, кремчики достатньо недешеві, і замовила, а пробники в них безкоштовно, ну, для того, щоб ви спробували, тільки за доставку заплатити. О, то, коротше, оце треба ще збігати забрати. Ой, так, ну що встигну, то встигну. Що не встигну, буду доробляти якісь інші дні. Ой, в мене завтра ось вільний день, можна сказати. Да. Так що я сьогодні не буду сильно вже напрягатися. Завтра в мене одна клієнтка тільки на час дня і все. Ну, в четвер там дві. Ну, а п'ятниця, субота забиті. От. Так що досмажую млинці.
Перед кожним разом обов'язково треба перемішувати, бо крохмаль осідає. Тут, наче тісто завжди таке, знаєте, як вода рідке, але прекрасно смажиться, завжди відстають від всіх пательні, всяких різних, все прекрасно. Так що далі, далі смажу, вже трохи є. Вже половину посмажила. Можна вже каву робити.
You see here, kid, you gotta just go for it. Don't think about what comes after or what came before. You just gotta bend your knees, take a deep breath, and jump. And you might think, what if I fall? Well, knees, take a deep breath, and jump. And you might think, what if I fall? Well, you see here, kid, you gotta just go for it. Don't think about what comes after or what came before. You just gotta bend your knees, take a deep breath, and jump. And you might think, what if I fall? Well, knees, take a deep breath, and jump. And you might think, what if I fall? Well, you see here, kid, you gotta just go for it. Don't think about what comes after or what came before. You just gotta bend your knees, take a deep breath, and jump. And you might think, what if I fall? Well, what if you don't? What if you fly?
Die Party.
Die Party.
Die Party.
Die Party.
Ist Max draußen?
Ist Max draußen? Draußen. Класний? Зовні. Ага. Draußen.
Draußen. Ist Max hier?
Ja, er ist draußen. Ja, er ist draußen.
Deine Party ist cool.
Deine Party ist cool. Вечірка класна. Весела. Ні. Твоя вечірка класна.
Ist Anna hier?
Ist Anna hier? Ja, sie ist draußen.
Cool.
Wir sind cool. Wir sind cool. Що це? Wir. Вечірка класна. Ми класні. Wir sind cool.
Wir sind lustig.
Ага. Wir sind lustig.
Wir sind Lustig.
Правильно.
Wir sind hier.
Wir sind hier. Wir sind hier. Ми тут.
Wir sind sehr lustig.
Wir sind sehr lustig. Ми веселі. Дуже веселі. Ні. Wir sehr дуже. Ми дуже веселі. Да. Доповніть речення. Dein ist cool. Кафе, парк, Bruder.
Ist sehr cool. Bruder?
Bruder.
Так, твій брат є дуже класний. Dein Bruder ist sehr cool. Dein Bruder ist sehr cool.
Ja, Max ist sehr cool.
Ja, Max ist sehr cool.
Ja, ist sehr cool.
Так, Макс дуже класний. Ist sehr cool.
Ja, wir sind draußen.
Ja, wir sind draußen. Ми зовні. Ja, wir sind draußen. Ja, wir sind draußen.
Lisa ist sehr nett.
Lisa ist sehr nett. Die Party ist Cool.
Cool.
Sehr cool.
Sehr.
Cool. Так, вискочила я ще, якби поки є час. Вискочила зараз ж на нову пошту, заберу ту свою маленьку посилочку. Зараз вам сміття викину і Деня там мені ще каже, купи мені мармеладки оці Харібо він любить, то зараз заскочу в магазин. От, і візьму йому ті Харібо. От, і на нову пошту. Заразом тут перебирала речі, знайшла свої, такі були колись у мене шкіряні, ну вони не шкіра, а кожзам. І я їх майже не носила, вони взагалі нові, але кожзам почав висипатися. Викину теж побачила, думаю, що це? Все вони чекали, коли я схудну, не дочекалися ці штани. Тому зараз теж швиденько, зараз трохи наче перестав трохи капати, так трошки капає дощик, то пробіжусь якраз. Зайшла в магазин, а тут цих всяких цукерок, які всякі різні. Він, звісно, Харібо любить, але Харібо, блін, такі дорогі, 55 гривень, нема що бачить. Там їх 100 грам. А є такі, де вони? Де вони? Ось якісь тінки, ну це такі ось я взяла теж. Ці 22 гривни, ну 70 грам, ну, менше з'їсть. Вони всякі різні є, але ж хоч по 22 гривни. Так, ну зараз гляну, що тут може ще. Може мені щось треба, хоча я не знаю, мені наче нічого не треба в магазині.
Може, яблука яке купити. О, є капуста цвітна і брокколі яка красива. Зараз візьму. І цвітну візьму, і брокколі, бо в делікаті немає, вчора була. Зараз візьму. Прибігла додому, знаєте, так все бігом, бігом, бігом. О, 10:13. Ще чуть-чуть є часу. Ой, коротше, зайшла за день за цукерками, а вийшла з повним пакетом. Ну, воно тільки об'ємне, якби там не так багато. Що я набрала? Набрала яблук. Ой-ой-ой. Набрала яблучок, зараз Деня воно хоче, каже, теж, я говорю, будеш? Буду. Так, взяла яблучок. Такі гарні українські. І чого взяла аж 2 кілограми, бо ціна хороша, щось там по 29,90. Ну, а тут же ж набрала, в принципі, взяла ж оту броккольку одну, одну цвітну капусту і взяла ще три молоденьких отаких кабачка. Оце і все. Боже, так бігом, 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 а воно на вулиці, знаєте, таке, дощ зривається, вітер. От. Зараз Дені почищу яблучко, хай їсть. І покажу посилочки. Зараз ще в нас якраз час залишиться на посилочки. Деня у нас любить оце, коли отак геть почисти, щоб нічого <laughs> не було. А воно зараз скуштує, які ці українські. Солодкі, добре. Нічим не відрізняються від Гали. Тільки Гала по 60 гривень, а ці по 30. Дивно. Можна і більше так взяти, знаєте, покласти на балконі, хай лежать. Смачні. Солодкі-солодкі, прямо як мед. Так. Все, зараз йдемо дивитися, що там. Бо я щось думала, що в мене тільки одна посилка. От, а я прийшла, а там у мене ще й прийшла посилка з Тему. Я не очікувала, що вона так швидко прийде. Я думала, що вона там хтось знає ще коли буде. А вона вже прийшла.
О, барін. <laughs> Барін, ну що, смачні оті цукерки? Пробуй, які яблука смачні. Солодкі-солодкі. Як мед. Да? <laughs> Смачні чи ні? Ну що ці, смачні чи не смачні?
Так,
Нормальні? Так вони, Деня, по 22 гривни, а Харібо твої по 55. В два рази дешевше, навіть більше. Так, ну йдемо дивитися посилки. Ось. У мене прийшло. Ну, оце маленька коробочка, це те, що я вам казала, що тут повинні були прийти мені. От фірма отака Мола. Мола бренд. Це український бренд, вони самі виготовляють. Так гарно запаковано. Вони самі виготовляють крема. Ну і, скажімо, там крема, знаєте, 2-3 тисячі, дорогі. І ой, я тут, знаєте, тільки коробки великі. <laughs> Ай. Це такі мені зразочки, щоб попробувати. І якщо тоді вже сподобається, да, якщо підходить кремчик, ну, тому що ну, не хочеться замовляти, ой, щось, знаєте, за таку ціну, а тоді воно тобі. Так, це у них є така серія гарна омолоджуюча. І оце ж вони мені що тут поклали? Омолоджуючий крем ліфтинг. Ну, тут, бачите, ось його граминочка тут. На два рази максимум. Потім регенеруючий нічний ліфтинг крем. Крем для шкіри навколо очей з пептидами, міорелаксантами. Теж от всього по ну, грамулька-грамулька. Там. І це сироватка з пептидами 3D-коректор зморщок. Сироваточка. Ну, вже ввечері попробую. Так, ну і ця посилочка, щось м'якеньке. Не очікувала, дуже швидко прийшла посилка. Прям дуже швидко. Я не знаю, ну, менше 2 тижнів. Менше 2 тижнів. А замовила я таку, типу, як вона, худі називається, худі, олімпієчка, щось таке. Ось така, просто чорненька. У мене є одна.
Але вона така, знаєте, на мене зовсім-зовсім в обтяжку. Я купила її в прошлому році в Туреччині, і вона така дуже прям тепла. Мені хотілося щось легше. Хоча ця теж на фліски, ось вона на фліски, але вона не така товста. Ну, зараз я помірюю, зараз покажу вам. Ну, ось така, бачите? Типа Кельвін Кляйн. <laughs> От. О, ця на мені вільніша, ну, взагалі просторіша, бо там мене прям дуже так затягує, і вона, ну, дуже прям тепла, така, знаєте, як одіяло. От, ця легша. От, мені хотілося щось отакого. Це замовила. О, що це воно там причепі... А, це шнурочок. О, отака. Все, мені по розміру прямо от те, що треба. Дуже класно. Можна брати. Можна брати. Хто каже там, типа, от, китайське, погане. Воно не погане, геть ні грама не погане. 2 ікса. Це на мені, оце 2 ікса. От. Я б не сказала, що воно погане. Ну, буває якась фігня, але це дуже-дуже рідко. В основному все нормально. Все нормально, і якість нормальна, і чому ні? І воно ж там, ну, дешевше наскільки, чим тут у нас береш його. Все одно в нас продається той же самий Китай. Тільки вже в 2 рази дорожче або і в 3 рази дорожче. Так, хтось мені телефонує. Телефонувала глядачка моя, поспілкувалися з нею. Ну, в общем, зараз вже 10:40, в мене на 11 годин клієнтка. От так у мене ранок і пройшов, оцей пробіг, промайнув, ну, хоча так трошки, наче, да, щось встигла ще й зробити. І з вами на сьогодні прощаюся. Всього вам найкращого, тому що зараз засаджуюся працювати аж до самісінького вечора. Так що всім пока-пока, гарного дня. І всіх люблю, цілую, обнімаю.